Уже традиційно напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, що відзначається 30 вересня, в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара аналізують роботу районних та сільських книгозбірень. Цього року на 10-му ювілейному фестивалі «Бібліотечна палітра Херсонщини» інноваційні креативні проекти незалежним експертам демонстрували 8 фіналістів.
Дивувати відвідувачів обласної бібліотеки імені Олеся Гончара цікавими, нестандартними методами і формами роботи учасники 10-го обласного фестивалю «Бібліотечна палітра Херсонщини» почали вже в холі книгозбірні. В рамках конкурсу «Ярмарок відкриттів» кожен із них продемонстрував свій творчий хист у виробах декоративно-ужиткового мистецтва. Не дозволяли нудьгувати гостям цього дня і господарі. Фахівці обласної книгозбірні пропонували усім охочим на деякий час відчути себе буктюбером, прорекламувати улюблену книгу у невеличкому відеоролику або викласти основну ідею твору у вигляді малюнку чи повідомлення в Твіттері.
Ми пропонуємо ось такими твіттербуками вгадати закодовані нами книжки або закодувати в спеціальному бланку свою. Всі отримані рекламні матеріали будуть ще до вечора опубліковані на бібліотечному блозі.
Крім того, усі, хто цього дня потрапив до обласної книгозбірні, мали змогу відвідати незвичний фотосалон та зіграти в інтелектуальний дартс. На урочистій частині фестивалю бібліотекарі Херсонщини почули чимало теплих слів та привітань, отримали відзнаки від представників органів влади, колег, меценатів. Цього року до конкурсної програми фестивалю надійшло понад 30 проєктів, серед яких фахівці науково-методичного відділу обласної книгозбірні до фіналу відібрали лише 8.
Обиралися дійсно інноваційні практики, те, що бібліотеки, чим відрізняються ці бібліотеки від інших бібліотек області. Тому що наші багато бібліотек мають вже і комп'ютери, і оказують інформаційні послуги, а оці родзинки досвіду, які дійсно потребують поширення і можуть бути поширені в інших бібліотеках, були відібрані.
Інноваційні методи і форми роботи з відвідувачами фіналісти презентували у невеличких відеороликах. Цікаві, нестандартні, креативні, подекуди несподівані проекти працівників районних і сільських книгозбірень вражали і захоплювали, надихали та змушували замислитись.
Вони наскільки чуттєві, наскільки переймаються саме громадами, в тих громадах, де вони живуть. І сільський бібліотекар, він є і порадником, і помічником, він є і актором, і в деяких моментах я знаю, що сільські бібліотекарі навіть можуть бути медсестрами.
Бібліотекарі дуже талановиті люди. І я думаю і впевнена в цьому, що бібліотека обласна імені Олеся Гончара – це саме та площадка, де вони можуть себе показати. Я дійсно вражена, які творчі люди бібліотекарі, які цікаві роботи вони виставили, свої доробки, які вони талановиті, вони навчилися презентувати свою роботу, вони навчилися працювати з органами влади.
Переможці фестивалю визначили незалежні експерти, меценати та друзі обласної книгозбірні. За їх рішенням третє місце отримала Благодатненська сільська бібліотека Скадовського району, на другому – Киселівська сільська книгозбірня Білозерського району, а переможцем стала Каланчацька районна бібліотека, в якій активно популяризують читання через театральне мистецтво.
Ми з бібліотекарів стаємо сценаристами, акторами, режисерами, ліцедіями в усіх ролях. Надо серйозні ділові ролі, будь ласка. Надо жартівливі, будь ласка. У нас все це дуже гарно виходить, і це дає дуже великий поштовх, цікавить наших жителів громади, спонукає до читання.
Цього року було визначено переможців у щойно започаткованому конкурсі «З любов'ю до України». Найкращий бібліотечний проєкт патріотичного напрямку представили бібліотекарі Великоолександрівського району. Наснажені спілкуванням один з одним, отримавши новий досвід та масу позитивних емоцій, бібліотекарі Херсонщини готуватимуться до нового творчого конкурсу, який наступного року фахівці обласної книгозбірні обіцяють провести у більш сучасному форматі. Оксана Страмнова, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія».
Парафія є, а церкви ще